Привітики! Ми знову в машині. Дивіться, хто там є з морозивом і довольною моською. Зараз ми зупинимось на світлофорі. Ми їдемо. Куди? Їдемо.
Село.
В село.
На малину.
Ну, що там ти нам розкажеш? Як ти віддихнув? Я вам потім покажу на вулиці, який він загорілий. Напроти мене, я прямо напроти нього молоко. Ростік мені, дивіться, що прикупив. Він не може без сюрпризів. Це моє улюблене, це е, реклама А Т Б. <laughs> Ну, смачне, дуже смачний сирочок, прям тащусь від нього. Ростік взяв, я йому морозиво купила, а він мені ось таке от. А Ангеліна там пюрешку вже мотнула.
Такий сирочок. Всім привіт! Мама мені дала телефона, а сама їдемо.
А мені так незручно. Оператор в мене новий оператор.
У нас тут пупсик їде, який вже з'їв пюрешечку.
Контент.
Да? <laughs> Я морозиво їм.
Ростик обіцяв, що буде рвати малину.
Да. Либо з Ангелінкою сидіти.
Угу. Каже, що перевідпочивався вже навіть.
Угу.
Відпочинок як пройшов? Дай інтерв'ю.
Круто.
Розкажи, де були.
Ем, Були ми в Болгарії. В Болгарії ми були десять днів. Ем, а ще то, що ми їхали, то це було чотирнадцять днів. Два дня ми туди їхали і два дня ми назад їхали.
Дорога саме важча, напевно, да?
Угу.
Ми розкажи, їхали авто.
Ем, їхали ми автобусом. Ще ми ходили на острів. Е, там ми бачили мельницю, е, яка не працювала.
<laughs>
Е, ще,
Водичка як була, тепла?
да, тепло.
Ти накупався добре?
Да.
Я
Звісно, зранку трохи, да.
прохладно?
От таке морозиво. Я мамі той сирочок купив за, за двадцять три гривні вісімдесят копійок.
Угу.
Починає. Приїхав Ростик, починає мене відкармлювати вкусняшками.
<laughs> Да.
Щоб мама не схудла, да? Доїжджаємо до нашого місця призначення. Дорога в нас між селами дуже шикардосна. Прям боїшся, щоб колесо якесь не відірвалося по дорозі. Прям яма на ямі, ще й щебенка насипала. Ну це взагалі просто капець. Ті жорики не спали. Ні один з них не дрихнув.
Блін, ти Жорик.
Що що? Каже Ангелін, ти Жорик. Зараз заїдемо до Сашиної бабусі.
Блін, ти Жорик. Каже, да.
Каже, що Жорик диви либонить. Заїдемо до бабушки Ліди. Це наша сама старша бабушка, да? Ваша прабабушка навіть.
Да, да.
Да-да-да. І далі привіт, Маліна. Ростик такий якийсь закумарений. Ні, заїдемо ще до мого брата, віддамо пакетом. Там йому вкусняшки позаказував, і тоді їдемо далі. Ми все, все по дорозі. Ростик показує, хвалиться своїм чехлом, як він його преобразив. Сільський вайб. Двоє позасинали. Дрихнуть двоє. Тут закриті штори, в хаті так прохолодно. Вони заснули, а я йду. Дивіться, тут ще розкидано по хаті. А я взуваюся у модняві тапулі і йду рвати малинку. Давно не показувала віолочку. Бачите, з того насіння одна така, одна чисто жовта, одна така. І дуже мені подобається ось це. Ну, виглядає, звісно, класно. А я беру знаряддя праці, пішла. Робота йде. Я тут работаю. Коротше, подивіться. А її ще ужаси скільки. Ручки забирай.
Це в нас ягоди?
О, а, а вона надежна.
Та вроді, да.
Вроді?
<laughs>
Вроді це не точно.
Ну, тут до землі не високо. Ой, да?
Блин.
Що, я тобі ще допоможу, Рита, вона не хоче. Що, жмеш маліни Ангеліні? Давай з нею пограй, а я піду рвати, добре?
Угу.
Ми вже при повному настрої. Ростик там прибиває мурав'їв. Все, ми вже загрузили машину.
Тут у нас нападение муравьев настоящее.
Бачите, там у нас може видно, коло Ростика є малина.
Ты-ты-ты-ты-ты.
Повна машина малини. Веземо. Давати, дорога бажає, звісно, кращого. Так все гудить, шумить, блін. Мені кажеться, печінки можна вистукати. Все. Зараз заробимо перший свій мільйон.
У мене приманка.
Мої маленькі бізнесмени заробили на морозиво. Ангеліна от сидить вже лопає. Смачно? Попою, да, сидиш, молодець, класно. Ми вже здали малини на дві тисячі, да? Заробили. Купили У А, це качелька в неї. Клас, да? Бізнес по-українськи. Так, я швидко-швидко прибираю вдома. Подивіться, який у мене тут бардель. Прям бардель вдома. А Ростик взяв ось таке, що морозиво. Це мені, а це Саші. Це Ростику. То Ангелінкине. Прибираю це швидко, швидко, швидко бардель. Бо зараз ще світло виключиться. Все на голову.
Тато прийшов, то що будемо робити?
<laughs> Ми тут складаємо з Ростиком план.
Ой.
Він збирається готувати вечерю.
Ой.
Ось покажи, які в тебе нові топіки.
Ой.
Ми з новими покупками.
З новою прическою?
М, ще нарешті.
А!
Я купила сумку сюди на коляску. У нас ще вечірня прогулка. Вже двадцята година, але на вулиці саме-саме нормально можна знаходитись. Щось ні. Ростик біжить.
У мене пробіжка.
Угу. Він такий загорілий напроти людей. Щойно йшли з ним, обговорювали, в яку б країну він поїхав, крім України, в якій би залишився жити. Так, він сказав, що поїде в Болгарію. Болгарін. <laughs> Будеш з Ростиком бігати? Ангеліні вже набагато веселіше. Приїхав Ростик, і мені стало ована, трішки легше. Все добре? Біжи до Ростика, бігом. <laughs> Зараз буде Д Т П. На небі ні хмаринки. О, там трішки є. Дитина наша тікає. Зараз дожену! Купила їй нові капці, бо в неї вже всі кеди. Видно, що її нога тисне, незручно їй. Купили їй такі макасіни для прогулянок, і вона вже швидко їх одягнула, і буде в них тільки і ходити, і гуляти. По квартирі ходила. Це ми от тільки що ввечері з'їздили швидко і прикупили. Подивіться, як гуляє моя дитина. Доць, може ми встанемо? Ти ж брудна будеш.
Ой.
Ростик таке не робить. <laughs> Сіла, посиділа, може повсти подальше. Ну це взагалі.
Ангелін. Ангелін, пока-пока.
Зато задоволена. Ростик подарив мені, як завжди, подарунки від Ростика. Поводив мене по всіх магазинах. Ми зайшли в Аврору тільки прогулятися, а скупились на п'ятсот гривень. Що, він втік від тебе? Ой-ой-ой, ану насварись на нього. Ну-ну-ну, каже. Куда, каже, втік? От їй з ним весело. Да. Да, дивись, який вон там собачка гуляє. Де, от там через дорогу. З іншої сторони. Такий великий собака гуляє. Хто там, доць? Хто там? Хто це? Який собачка великий? Отакий великий.
Так спокійно, не жарко, хорошо. Да? Ми пішли на площадку, але там стільки дітей, що нереально. Ангеліна бігає повсюду, вони її там чуть ли не збивають. Я не знаю, на що ми взяли коляску, вона в ній майже не їде всю дорогу. Да, собачки гуляють. Доця, Ангеліночка, доць, а як каже лисичка? Ого! Пішли. Так, показую наші покупки з А Т Б. В А Т Б такий чай по акції тридцять шість гривень.
А, а можна я ще потру?
Тому я взяла три різних. Ні, ні, Ростусь, більше не три, бо я вже помила. Зараз буду чесник терти. Пюрешка, як завжди, огірочки.
А куди чесник? Тоже в цю миску? Чи в
Я щось говорю. Можна я щось розкажу? Коктейльчик, лаваш. І взяла курячі крильця, буду їх запікати. Потім ми ще купили такі от вершки, сирок, вже трем і готуємо. Це буде зараз Ростік у нас готувати вечерю. От. І креветочки. Теж в акції, о, в акції. Теж, коротше, в А Т Б вони зараз по акції. Це має бути що?
Е, ці креветки двісті десять.
Угу. Серйозно?
Вроді.
Ти що маєш готувати?
Я е, спагетті з креветками, з сиром і чесником.
Супер. Це, напевно, називається по-модному паста.
Наверно.
Ангеліна тут. Так, і ще показую вообще супер необхідні покупки з Аврори. Ангеліночці такі от резинки, морквинки. Собі взяла блиск для губ, бо в мене вже ніякого немає.
Ангеліна.
Ростик понабирав ручок собі. Кришки мені треба.
Стоп.
Не знаю, ось це от. Зараз вони будуть пробувати, що це таке. Печиво таке. Це для Ангелюсика. Так, ручка. Плюс ручка. Це він мені казав, що вже готується до школи, і це йому вже в школу. Казав, що навіть не буде чіпати ціле літо. Такі ручки, і захотів ось такого блокнота. Блокнот антистрес. О, ще одна ручка. Каже, понабирав ручок цілу кучу. А це я взяла так, щоб одіти один раз, потім викинути. Люблю таке на літо щось там оділо, оділа, поблистіло, потім викинула, якщо що. Давай. Чесничок добавляй.
Куди?
Сюди прям в сковорідку.
Куда, куда?
Угу.
Ні,
Так, да. Дальше оцю, ні, сливки давай відкривай. Угу.
Що?
Ну, десь половинку вилий.
А як я пойму, що я половину?
А та ти що? <laughs> Давай. Де щоб не хлюпало тільки. Шеф-повар готував, кинув все і втік. От шеф-повар. Да то казав, що сьогодні в нас вечеря.